Оборона Покровська переживає надзвичайно важкий етап. Після тривалих і виснажливих боїв ворогові вдалося прорвати оборонні позиції та перекрити основні шляхи відступу. Підрозділи противника активно використовують дрони-розвідники і ударні безпілотники, які тепер фактично контролюють усі маршрути руху. Залишився лише один рубіж – район Миргорода, але логістичне сполучення з ним майже втрачено. Постачання провізії та найнеобхіднішого спорядження здійснюється переважно за допомогою дронів у темну пору доби, коли ризик виявлення менший. Попри критичні умови, українські захисники продовжують утримувати свої позиції, завдаючи противнику значних втрат. Кожен метр землі дається великою ціною, із постійним ризиком, браком боєприпасів і відсутністю стабільного підкріплення. Наші воїни проявляють неймовірну витримку, мужність і самопожертву, не дозволяючи ворогу повністю взяти під контроль цей напрямок. Ситуація в районі залишається напруженою, але дух українських бійців непохитний. Вони тримають оборону не лише заради території, заради кожного мирного жителя, який вірить у перемогу. І навіть у найтемнішу годину, коли навколо лише вибухи і дрони ворога, їхня стійкість залишається символом незламності української армії.